Вітаю, друзі! На сьогоднішній день дуже багато людей заплутались і не знають, що за свято Великдень і як розібратись серед безлічі обрядів і традицій. Великдень – це не паски та яйця. Справжнім біблійським Великоднем є договір з Богом. Згідно з цим договором, людина зобов'язується бути вірною і слухняною Богу і Його Слову. Приймає жертву Ісуса Христа у своє життя, щоб бути прощеним за свої гріхи, залишає колишній спосіб життя і слідує за Христом і Євангелієм. Великдень – це жертва Ісуса Христа за гріхи всього людства, воскресіння Його з мертвих задля нашого виправдання та доказ безсмертя людської душі, а також наш шанс на життя вічне. Ось що таке справжня християнська Пасха.